Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Війна – це насправді дуже страшна річ. Хтось може мати різне уявлення про війну, але тепер ми всі досвідчили, що таке війна. І насправді ті люди, які відмовляються від, вірити, відмовляються приймати реальність того, що ми, вся країна, не має значення, в якій ми області перебуваємо, живемо в війні, то такі люди, знаєте, є дуже небезпечними. Всі ми думаємо, що ворог на війні намагається нас знищити фізично. Але щоб знищити фізично, насправді ворог хоче знищити перше морально і духовно людей. І от один з моментів, яким ворог знищує людину, тобто націю, ворог намагається знищити когось, це створення думки про людину. Тобто, перш ніж нападати, ворог створює думку про ось цю людину. І от дуже гарно сказав американський музикант Ліс Браун. Думка інших про вас не повинна стати вашою реальністю. Тобто мета будь-якого ворога – вигадати якусь реальність, яку ми маємо вірити. І якщо подивитися на історію нашої країни, то наші всі сусіди насправді намагалися переконати нас в тому, що нас, українців, не існує. Що не існує такого народу, як Україна. Це робили як росіяни, так поляки, так угорці, румуни. Це робили для того, щоб зробити нас слабкими. Коли людина починає вірити в те, що їй нав'язують, про неї самої, що вона ніхто і ніщо, вона стає безсилою. Зрештою, диявол так намагався зробити з Ісусом Христом. Показати, що Він є безсилий.
Показати те, що Христос не може нічого зробити. І тому було стільки багато різних випробувань в його житті. Диявол завжди хоче показати, що Бог є безсилий. І тому він насилає людям думку про те, що Бога не існує, що ми всі нічого не варті, що ми грішники, і тому ми повинні не поклонятися Богові, якого не бачимо, а жити в своє задоволення. Ворог, який хоче нас знищити, намагається переконати нас в фальшивій реальності. Бо чому так відбувається? Той, хто піддався на спокусу, піддався на гріх і живе в гріху, він вигадує реальність. Вигадує реальність, яка би мала виправдати його вчинок. А коли на це не хочуть погоджуватись, тоді він починає переконувати інших, що вони живуть в фальшивій реальності. А особливо, якщо це робиться, знаєте, коли звертається увагу на те, що ти не правий. Знаєте, подивіться довкола. Той, хто намагається узаконити свій злочин, свій гріх, це і при цьому сказати, що ви живете неправильно, то це якраз і є той справжній ворог, який намагається нас знищити. Росіяни все своє існування, скільки існує ця Московська імперія, говорила про те, що українців не існує, що як народу такого немає, що немає української мови. І до чого це призвело? До того, що зараз половина України вірить в це і живе за принципом, яка різниця, що принижує їхні права, забувши про те, що хто такі українці. Християнство зараз, як на мене, сама найбільш переслідувана релігія у світі. Тому що те, скільки є нападок на християн, на віруючих людей, напевно, жодна, ніхто не має. І намагаються переконати всіх, що бути християнином – це неправильно. Та навіть в нашому суспільстві, подивіться, молодь, яка проявляє оці християнські цінності, яка хоче жити так, як навчав Господь Бог, жити по совісті, по правді, над нею насміхаються. Насміхаються над її цінностями і починають переконувати в тому, що це неправильно. Твоїм ворогом є той, хто намагається переконати тебе в тому, що твої духовні цінності є неправильні.
Справжній ворог є той, який створює фальшиву реальність і переконує, що це так має бути. Справжній ворог є той, який бачить твою праведність і на фоні твоєї праведності бачить свою гріховність. І замість того, щоб виправити свою гріховність, він знищує твою праведність. Ми маємо пам'ятати просту річ. Кожен на, кожного з нас Бог створив зі свобідною волею. Кожному з нас дав Бог мудрість, розум, знання, можливість і право вибирати. Ми є свобідними. І перша любов до самого себе – прийняти цю свободу. Знати просту річ, що я є сотворений Богом, не Всесвітом, не інопланетянами, а сотворений Богом, який є любов. Бо той, хто є любов, дарує життя. Життя може подарувати тільки любов. А якщо ти сотворений з любові і в любові, то ти є, маєш усвідомити, що ти є щасливий, що ти є добрим, ти є найкращим. А той, хто це не вірить, це людина, яка живе в гріху. Це людина, яка живе в темноті. Це людина, яка не вірить сама в себе, яка не приймає себе. Ми маємо це завжди пам'ятати. Не дозволяємо нікому нас принижувати. Не дозволяємо нікому створювати нам фальшиву реальність, говорячи про те, що ми як особистість не існуємо. Ні, ми є. І повинні це завжди пам'ятати. Тож не дозволяємо нашим ворогам створювати фальшиву реальність. Не дозволяємо собі вірити в неї, а пам'ятаємо, хто я є. Я українець, я християнин, я вільна людина і людина, яка народжена в любові і з любові. Я є той, кого Бог сотворив для життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, і завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.